Якщо я піду на книжковий арсенал, то переживу літературний катарсис. А може, зустріну мега відомих особистостей або куплю ту саму книжку, після якої зміниться все життя. О, а ви чули мої думки? Ну, тоді ви зрозуміли, що я знаходжусь на 11-му книжковому арсеналі, який знову у ділі після дворічної перерви. О, реально Зеленський побіжали.
Боже мій.
Дуже ексклюзивну інформацію. Чому ви такий краш? Тобто у відставку не готові йти, все-таки.
Потрібно писати книжки про війну.
Зараз любов під час війни.
А як нам поняти, що тут відбувається і куди йти? Так, ми йдемо далі, тому що це не то, що то. Йдемо далі.
Ой, щось дуже хочеться інтересне. Тільки прийшла, ще нічого не бачила. Куплю, напевно, Таїсу Золотковську «Босоніж на оливі», бо знаю письменницю особисто. І я люблю купляти книжки, я люблю підтримувати книговидавництво.
Що ви обираєте? Чого ви хочете?
Я нічого не намітила, я просто шукаю насправді побільше перекладів. Ось. Ну, типу якоїсь класики, можливо. Да.
А під час повітряних тривог читаєте?
Да, насправді так, дуже багато книг перечитала.
Чесно кажучи, важко. Саме з читанням важкувато, да, тому що просто не встигаєш.
Страшенно щаслива, що подія відбувається. Так, ми пам'ятаємо, що в минулому році, на жаль, не було знайдено рішення для того, щоб провівся книжковий арсенал. Так, це було декілька факторів, зокрема, найбільше безпековий. В цьому році так фестиваль відкрився, фестиваль проводиться, продаються книжки, проводяться події.
Ого, скільки у нас тут подій. А як я це все встигну відвідати? Близько 100 подій, і все одно це значно менше, ніж раніше. Я маю списочок подій, на які хочу потрапити. Чи вдасться мені все? Ну, побачимо.
Ми зараз прямо буквально з вами стоїмо біля події, яка, мені здається, дуже важливою, ключовою. Це презентація щоденника Володимира Вакуленка, українського дитячого письменника і поета, котрого убили неподалік від Ізюму в його селі росіяни саме за те, що він письменник, український письменник, і залишився його щоденник, який він заповів своєму батькові, який знайшла письменниця Вікторія Амеліна, яка зараз сидить на сцені. Я думаю, що це подія важлива в усіх сенсах.
Раді, що на Арсенал приїхали рідні Володимира і що ми могли вперше і показати цю книжку, і зачитати з неї фрагменти.
Якби мені треба було написати твір, що найбільше запам'яталось із фестивалю, то це було б так. Спочатку всі бігали за Зеленськими.
О, реально Зеленський, побіжали. Ми дізналися дуже ексклюзивну інформацію, які книги купував Зеленський.
Вона дуже актуальна. «За Перекопом є земля». Це про Крим. У нас після того, як він її придбав, дуже багато хто підходив і казали, що вони з Криму і також купували. Напевно, їм це відгукнулось. І також «Хто я такий» від Антона Чеха. Це також сучасна українська література.
Президент придбав ось такий телеграф, це «Креатив у війни». Тут зібрані повністю всі ілюстрації про війну і під час війни, тобто такий фотоальбом, скажімо, ну і разом з маркою нашою дуже відомою. І дуже класно, що тут написано «Героям слава», «Слава Україні» ми бачимо, якщо повернути «Героям слава».
На камеру показуй, на камеру показуй. Покажи на камеру нормально. Гарно покажи.
Да.
Візьми прямо книгу. Прямо ближче до камери.
Ні, ні, ні.
Потім бойкотували проти Ткаченка.
Як ви думаєте, через що це цей сплеск акцій протесту?
Ну, з того, що я бачу, з того, що не відповідає дійсності. Тому ставлюся до цього філософськи, навіть сам проголосував за цій петиції.
Тобто у відставку не готові йти все-таки до...
Ні, у нас є процедура, Верховна Рада, президент.
У рамках дискусії «Державна політика у сфері книговидання» говорили про книговидання. Згодом слухали Дмитра Кулебу про його нову книгу «Війна за реальність»
Чому ви такий краш? Гарний, чому ви такий?
Завдяки мамі і татові.
і брали в нього автографи.
Раз ви Настюша, я вам навіть смайлик поставлю.
Клас, дякую.
Я зараз завершив книжку, називається «Шпигун та зрадник», видавництво «Книголав», автора не пам'ятаю. Супер історія взагалі. Да, вона просто мене захопила. А зараз буду читати про історію Африки книжку.
Але, звісно, це занадто мало, щоб описати все. Міжнародний фестиваль проходить у Києві з 2011 року, то, певно, він якось змінився.
Вперше сюди прийшла 2011 року, коли він вперше відбувався. Тоді ще в статусі читачки, і в мене тоді щойно вийшла моя книжка інтерв'ю «33 герої Укрліт». Я пригадую, що в мене на Арсеналі навіть була автограф-сесія, і це було так хвилююче і так цікаво. Але насправді важливо, що саме тоді я познайомилася з командою найперших кураторок книжкового арсеналу, ну, звичайно, з Ольгою Жук, яка разом з командою це все задумала і це все створила, і з Юлією Козловець, яка в той момент опікувалася насамперед дитячою командою. І ми працювали таким меншим колом. Згодом арсенал почав змінюватися, і книжковий арсенал, в тому числі як фестиваль, який провадить ця інституція. Команду книжкового арсеналу розширили, і з'явилася нова практика запрошених кураторів, кураторок, які роблять свої спецпрограми. І саме в цей статус я перейшла з часом. Мені здається, в 2015 році це сталося. І виходить, що з Арсеналом ми не розлучалися ніколи по-справжньому, і я була дуже щаслива, коли в 2018-му вдалося реалізувати дуже давню ідею, про яку мріяло дуже багато людей, створити можливість для прямих ефірів з локації книжкового арсеналу. Так, тут почала щороку працювати команда «Радіо Культура» з виїзними студіями. І це одна із речей, яка за останні 5 років на книжковому арсеналі не змінюється. І загалом мені книжковий арсенал подобається великою мірою тим, що це дуже стала історія. Він почався в 2011 році, він відбувається. Його правила для участі різних людей поступово змінюються, але так чи так, це щось таке, що є в твоєму житті стабільно.
Через воєнний стан представляють книжкові стенди не видавництва, як зазвичай, а книгарні. Зараз і подивимось, що там за книгарні.
Книгарня «Сяйво книги» представляє спеціальну секцію у цьому році «Книга про російсько-українську війну».
Році як відбувався процес, тобто є кілька локацій спеціалізованих тематичних, за які відповідає якась книгарня. За секцію книги про російсько-українську війну відповідає саме книгарня «Сяйво».
У нас тут на локації є прикольна фотозона, насправді. По-перше, там знаходяться предмети, які надавали нам військові. Гліб, керуючий нашою книгарнею, безпосередньо вже з ними домовлявся, і вони нам їх надавали. Є місце, де безпосередньо будуть з п'ятниці по неділю проходити автограф-сесії. І я думаю, що це класно, тому що це зустрічі з авторами.
Росіяни в інформаційній площині, вони дуже довго і дуже ретельно працювали над тим, щоб нас знищити, і це була частина саме військових зусиль, яка виходить за межі 22-го року, за межі тільки пандемії, тому що пандемія була тільки таким от етапом, такою соціальною подією, яку вони в тому числі використовували просто для того, щоб продовжувати свої зусилля і зробити те, що вони планували зробити з нашою державою, і знищити її. Тому це, скажімо так, доволі широка тематика, я це все описую. Ну, читайте. <laughs>
Що цікавим моментом є те, що, наприклад, після книжкового арсеналу, уже, тобто у нас секція називається «Книга про російсько-українську війну». У нашій книгарні, а це найстаріша книгарня Києва, і це взагалі єдина муніципальна книгарня Києва безпосередньо, яка підпорядковується державі, ми будемо робити стелажі, які так і будуть називатися «Книги про російсько-українську війну».
Книгарня «Сенс» представляла секцію «Нонфікшн».
Книжковий лев – секцію «Художня література». Довженко-Центр – секцію «Арт-книга».
Довженко-Центр представляє секцію арт-книги, і в нас тут зібрані одні з найкращих взагалі візуальних книг, книг про мистецтво, про фотографію, про кіно, про історію та культуру мистецтва, образотворче мистецтво, самовидави цікаві та альтернативні видання.
Книгарня закапелок, секції дитяча література та комікси і графічні романи.
Цьогоріч до нас приєдналося 58 видавництв. Ми представляємо не тільки дитячу літературу, підліткову, але й комікси, і графічні романи. Насправді ми були скеровані на те, щоб взяти побільше маленьких видавництв.
Зазвичай люди просто приходять і дивляться такі: а я хочу книгу, там, умовно, графічні романи, я йду в графічні романи. І це досить складно, тому що є багато видавництв, які можуть спеціалізуватися на графічних романах або на поезії, або на художніх книгах, і людина просто може до них не дійти. А якщо ми їх концентруємо по якихось стилях, жанрах або типах в одному місці, то це буде набагато простіше для людини, яка хоче якийсь конкретний стиль, але вона, можливо, навіть не може не знати про інші видавництва, які випускають такі книги. Тому я чисто позитивно відношуся до такої ситуації.
Найперше, це була наша мета – зробити фестиваль набагато меншого масштабу, в першу чергу з безпекових причин.
А що будемо робити, якщо буде тривога? Пишуть на бейджі: у разі оголошення повітряної тривоги просимо негайно пройти в укриття.
Якщо зараз відбувається тривога, є, по-перше, навчені персонали всіх книгарень, волонтери, служба охорони, як вони діють в цьому випадку. Ми проводили тренувальні тривоги, ми багато тренували людей, ми тренувалися самі, ми розробили плани евакуації.
Всі готувалися, але тривоги не було. Тримаю в курсі.
Фокус-тема фестивалю «Коли все має значення».
Стой, а ну підійди сюди. Оцю штуку сніми.
Я, як кураторка фокус-теми «Коли все має значення», приємно здивована, що чимало людей до мене підходили і казали, що вони розуміють, це їм відгукується, тому що, звісно, це значення всеосяжне, для кожного щось має значення своє. Але для мене є два пласти. Перший – це те, що ми дійсно живемо в час загостреної реальності, і коли всі речі, про які ми раніше не думали як важливі, чи просто не думали про них взагалі, виявляється, вони можуть сприйматися дуже глибоко. Чи це слова «Служу народу України», чи побажання мирного неба, чи побажання тихої ночі, чи взагалі розуміння слів, що таке свобода. І друге, таке універсальне і міжнародне. Мені здається, що в Україні також відбувається перевірка реальністю великих ідеологічних понять, таких як права людини, таких як демократія.
Немає ознак того, що ти виживеш, маєш мати хоча б мету або мрію. Віктор Франкл, дякую. Заради якої ти виживеш. І він виживе.
На фесті були різні програми – літературна, професійна, спеціальна, програми від непублічні бібліотеки, від Довженко-центру і від українського ПЕН.
Що важливо зрозуміти про цьогорічну літературну програму, вона має тему. Це не так часто буває, коли літературна програма єднається довкола певної теми, але цього разу так сталося. Ця тема називається «Перетворити досвід у пам'ять», і мені як кураторці було цікаво подумати, яким чином література і робота письменників і письменниць допомагає те, що ми переживаємо кожен день за ці непрості 15 чи вже 16 місяців, блекаути, обстріли, повітряні тривоги, перебування в укриттях, хтось на фронті, хтось поїхав. Я думаю, ті, хто нас дивляться, можуть зараз свій досвід згадати воєнного часу і підставити через кому після цього мого переліку. От як цей досвід, який ми проживаємо, від якого ми стільки емоцій отримуємо і, на жаль, часто негативних, як перетворити його на те, що можна передати далі, або наступним поколінням, або передати далі як історію, яку можна оповісти в світі, можливо, навіть іншими мовами для інших культур. І я впевнена, що без літератури цього перетворення пережитого на те, що вже зафіксоване, без літератури це неможливо. І саме тому тексти, і книжки, і голоси, які присутні в літературній програмі, це ті, хто, на мою думку, допомагають це зробити.
Програма для тих і про тих, хто робить книжки. Тобто це про видавців, про книгарів, про державні інституції, а також про людей, які представляють візуальну частину книжки, тобто дизайнери, ілюстратори, шрифтарі. В нас будуть дискусії про те, як нам будувати зараз державну політику в книговиданні, тому що нам надзвичайно важливо от завершити цей етап, коли ми працюємо за надзусиллям, тому що він не може тривати вічно. Нам потрібно все-таки будувати сталий ринок на основі інституцій, сталих практик.
Будуть директори бібліотек з Херсона, із Запоріжжя, із Ізюмщини, до прикладу, з Чернігова. І я думаю, що це такий дуже теж знаковий момент, що Арсенал сьогодні разом з ними. Окрім того, ми чекаємо тут гостей з Америки, з Грузії, з Литви. І ці події будуть про міжнародну солідарність, про нашу спільну пам'ять, яка допомагає нам сьогодні також одне одного підтримувати на рівні різних країн.
Цього року міжнародних гостей з очевидних причин менше, але на фест завітали представники Великої Британії, США, Франції. У дискусії, що це за злочин коїть Росія, були, зокрема, і письменник Пітер Померанцев та королівський адвокат Вейн Джордаш. Вейн з 2015-го допомагає Україні розслідувати злочини російських окупантів.
По суті, в мене є мобільні групи правосуддя, які складаються з обвинувачів і слідчих, як національних, так і міжнародних. Ми підтримуємо обвинувачення і розслідування. Тож працюємо в полі, ми присутні на місцях злочинів, Працюємо з прокурорами для підвищення їх здатності розслідувати воєнні злочини, злочини проти людяності і геноцид.
У рамках майже всіх подій лунало «Війна».
І сняться тобі ночами матері загиблих, що носять каміння на могили серед хащ.
Книги про війну, писати про війну, говорити.
Я відкрила для себе літературу про війну, якої я дуже боялася з початку 2014 року. Я от не була готова до цих свідчень, наприклад, чи якогось художнього переосмислення. А от якраз Сашкова книжка, яка вийшла дуже оперативно, я сиділа над півником шафкою, і така вона ж в дуже такій класній манері написана. І я отак от в сльозах сиділа, і книжка, яка тобі дає можливість виправдати твої сльози, тому що це книжка, але паралельно вона тобі дає можливість поплакати.
Дуже складно, звісно, відвернутися від війни. Ну, маю на увазі загалом абстрагуватися, і всі автори зараз змушені і зобов'язані просто писати про війну. І я думаю, скоро у тих авторів, які навіть не беруть безпосередню участь у військових діях, я думаю, все одно їх ця тема не омине, і ми побачимо книжки цивільних авторів про війну в тому числі. Я думаю, що це правильно, тому що писати має не той, хто брав безпосередню участь, не лише той, а той, хто має просто до цього талант і хист.
Зараз любов під час війни, тому і є частина, яка відбувається з героєм на війні. Для цього мені треба ще проводити. У мене недостатньо зараз є матеріалу, тому що я не на війні, але я опитую людей, своїх близьких друзів, які там знаходяться, так, чоловіків і жінок. Звичайно, ми не можемо зараз писати, не стосуючись війни. Є там в мене і доля іммігрантки, яка залишила свого чоловіка тут і з дитиною переїхала до Франції, так? Я також спостерігаю за цим. Тому, контекст війни нікуди не дінешся.
Потрібно створювати політичний образ нації. За великим рахунком перемагають тільки ті нації, політичний образ яких залишається в історії як образ нації, які ніколи не скоряються. Ось є прекрасний приклад юдейської війни Йосипа Флавія. І євреї втратили все у війні з Римом. Але саме ця книжка залишила єврейський народ як політичний образ, який потім зміг створити державу. Для мене це завжди був такий дороговказ і пояснення того, як потрібно писати книжки про війну.
Але хотілося моментами відволіктись, зафіксувати людей, їхні обійми та звичайне буденне спілкування про книги.
Типу, це ж не тільки про війну ви читаєте, чи? Ну, я читала нову книжку, наприклад, Іри Славінської «Невже доросла». Вона теж дуже допомогла, тому що треба переглядати, хто ти сьогодні. Ми ж, як немає того життя, яке з нами було до 24.02, так і ми вже інші. І, грубо кажучи, будь-яка література, яка тобі допомагає шукати питання і ставити їх собі, вона є зараз дуже помічною. Тому я більше не згадаю, що купа романів, де я така: Боже мій, прекрасні Медгобліна роман, танці з кістками.
Це видання Гульнари Абдулаєвої «Історія Криму», антологія Гіреїв, і є доволі величезний доробок.
А для тих, хто хоче насолоджуватись візуально і естетично, той ходить на всякі прикольні виставки. Ви ходите на виставки? А що це таке? Знаєте, що це таке? Наверно, нічого. А це виставка?
А це виставка, да, це виставка наших майстрів та студентів. Якщо ви поглянете на ту сторону, там представлені роботи наших каліграфів, а з цієї сторони роботи наших шрифтових дизайнерів, ну, всієї України.
Який вам подобається найбільше?
<laughs> Ну, я маю сказати, що Марстайп, бо це мій друг робив. Он він. <laughs> Але мені ще сподобався той на блакитному постері Solid Mirage.
Вибачте, це інспекція перевірок ваших книжок, да.
Добрий день.
Ми хочемо подивитися, можемо, да?
Так, звісно, можете подивитися. Звісно. Це нова книга від Vogue Україна. Тут збірка сучасної української прози і поезії. Вона двомовна, українська і англійська. Книга тільки-тільки вийшла. І друга книга, навіть збірка, яку я для неї взяв, це повна збірка творів Михайла Семенка.
Собі.
Тіло, секс і шлюб.
Потім Сергія Дзюбу, позивний Бандерас. Екранізацію бачили чи ні?
Давай перевіримо звук. Він працює? Ти чуєш мене?
Почекайте, почекайте секундочку. Звук відпав. Є.
Такий бестселер «Санаторій» от Сари Пірс і придбали Колін Гувер «Веріті».
А у вас що?
В мене Джулія Беррі.
Дитині абетку Нарбута. Мистецтво розуміти мистецтво.
Година, година до завершення фестивалю, щоб купити ту саму книгу. Забула сказати, підписуйтесь на Суспільне Культура, пишіть коментарі, ставте вподобайки і гарного життя вам!